Галицький фаховий коледж імені В'ячеслава Чорновола приймав асоціацію керівників закладів освіти «Відроджені гімназії України». На Тернопільщині відбулась 30-та ювілейна щорічна конференція ВГУ «Виховання національної еліти – фундамент майбутнього розвитку українського суспільства». Представники гімназій із усієї України відвідають найкращі навчальні заклади Кременця, Теребовлі, Заліщиків і, звісно, Тернополя. Тут приймає гостей і знайомить із освітніми потужностями заклад із 25-річною історією – Галицький фаховий коледж імені В'ячеслава Чорновола. Учасники конференції, а це понад сотні осіб із 17 областей України, мали можливість ознайомитись, як здійснюється рання профілізація навчання учнів 5-9 класів гімназії «Гармонія» із використанням матеріально-технічної бази коледжу. Учасники делегації відвідали також ряд локацій, де мали можливість поспілкуватись із вчителями гімназії та викладачами коледжу, які, працюючи у тандемі, змінюють реалізацію моделі допрофільного навчання. Педагоги ділились досвідом, дієвими методами та технологіями роботи.
Діти працюють з професійним обладнанням, з професійними інструментами. Також в нас є студенти, які закінчили нашу гімназію і мали можливість поступити далі на ресторанну, готельну справу.
Ми робили салат осінній. Все дуже сьогодні гарно розказали, все пояснили добре. Ми гарно нарізали, кожен працювали спільно.
Таку конференцію Галицький коледж приймає не вперше. Освітяни з усієї України вже приїжджали у заклад 16 років тому. За цей час, згадує президент Асоціації керівників закладів освіти «Відроджені гімназії України» Ярослав Турянський, коледж дуже змінився. Заклад став сучасним, передовим. Тут постійно з'являються нові освітні програми і удосконалюється база, аби найкращі фахівці могли розвивати Тернопіль та область.
Ми надіємося, що все-таки наша ідея, програма буде виконана, і колеги поїдуть звідси з великою долею оптимізму того, що все-таки ми переможемо, переймемо досвід, як виховувати національну еліту України, а цим Тернопільщина славна.
Додамо, представники Асоціації керівників закладів освіти «Відроджені гімназії України» перебуватимуть на Тернопіллі до кінця тижня. У планах відвідати навчальні заклади міста і області, а також побувати у Зарваниці.